Міністерство оборони Росії знову згадує Миколаїв у своїх терористичних зведеннях. Цього разу зазіхнули на дитячий садок номер сто сімнадцять. Нібито там розміщені військові, обладнано позиції артилерії та є склади з боєприпасами. Моя колега Наталя Засядько побувала у закладі і на власні очі переконалася, що ніяких підрозділів з бійцями там немає.
До початку повномасштабної війни Росії проти України у дитячому садку номер сто сімнадцять навчалися триста шість малюків. Тут завжди була черга на набір у групи, адже цей заклад дошкільної освіти вважається одним з найкращих в місті. Тепер у дитячих кімнатах та кабінетах адміністрації порожньо і тихо. Працює лише колектив. Оскільки навчальний процес нині на паузі, співробітники доглядають за подвір'ям, аби після перемоги вихованці могли повернутися в рідний садочок.
Мы под- поддерживаем чистоту, стараемся на территории. Работает у нас сейчас десять человек, в течение дня подходят девочки по сменам. Все работаем, ну, чтобы хоть немножко не был запущенный детский сад. Мы же ждем все-таки детей. Дети должны прийти в ухоженный детский сад в мере своих сил.
У березні та квітні тут тимчасово проживали біженці з Херсонщини та миколаївці, чиї будинки зруйнували росіяни. Нині усі вже виїхали з міста через небезпеку та постійні обстріли.
Первые люди у нас были с Кульбакина, когда аэродром Кульбакина начали бомбить, дома жилые. У нас первые беженцы наши были из Кульбакина, потом приезжали Луч, Посад Покровская, села Херсонская область, сам Херсон. Люди жили у нас, бе- бо- боялись в подвалах. Мы готовили им есть, мы их кормили. То есть переквалифицировались из воспитателей, нянь, мы поварами были, поддерживали их и морально, с детьми занимались, воспитатели выходили, занимались с детками. Всячески их поддерживали, сколько они у нас вот были, провожали потом их как родных.
Під час повітряної тривоги усі працівники, які приходять на роботу, спускаються в укриття. Їх обладнали ще на початку Великої війни для мешканців найближчих будинків.
У нас большие подвалы, в принципе, оборудованы, защищенные по возможности. Там есть и запасы воды для нас. Там, ну, вот можно какое-то время там перебывать. Мы находимся в подвалах, да. Если очищенные, провет-, проветриваются, тоже наводили порядки экстренном, экстренно все для, сначала для беженцев наводили порядки в подвалах. И красили, и белили, все, чтобы было там немножечко комфортно, <laughs> если это можно сказать, что в подвалах комфортно.
Згадка у зведеннях Міноборони Росії вже не дивує. Це звична тактика російських окупантів, яку вони використовують для створення інформаційного алібі. Поки армійці Р Ф щодня брешуть усьому світові, ми бачимо правду. Ні військових, ні тероборонівців, ні будь-якої зброї тут немає. Якщо росіяни обстріляють і цей заклад, вкотре доведуть, що вони справжні терористи. Однак увесь колектив щиро вірить, що цього не станеться. Вірить і продовжує виконувати свою роботу. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.